Приємлю слово не лукаве. Під такою назвою в обласному академічному театрі «Ляльок» відбувся творчий вечір письменника, заслуженого діяча мистецтв України, лауреата Всеукраїнської премії імені Андрія Головка, міжнародної імені Дмитра Нитченка, обласної імені Агатангела Кримського Василя Гея з нагоди його 70-річного ювілею.
Народженого далекого воєнного 1942 року на Різдвяне свято Василя, нинішнього ювіляра Василя Степановича Гея, почали вітати піснею Олександра Огородника «Василева зоря» і колядками. Колективи та окремі виконавці співали на його слова пісні, які вже давно полюбилися краянам. Актори, школярі, журналісти та лікарі талановито читали прозові та поетичні рядки, які дійшли до сердець багатьох поколінь шанувальників його творчості. Ювіляру вручали квіти, грамоти й подарунки, серед яких був годинник і гостре перо, щоб і надалі власне відчуття часу, людей і подій нелукаво описував у наступних творах. Ведучі не співали панегіриків ювілярові, а лише згадували всі добрі справи, що зробив Василь Гей на рідній землі. Це і 19 років керівництва літературною студією «Лесін Кадуб», і 17 років обласною організацією Національної спілки письменників України, уроки у багатьох школах області, започаткування літературного свята в урочищі Нечимному «Лісова пісня», ініціатива створення на Волині видавничої ради, активна громадська позиція щодо збереження чистоти української мови, ролі письменника в суспільстві. На думку Василя Степановича, треба, цитуємо, «лід і сніг пробивати уперто, а не грати лиш роль солов'я. Ось яка твоя доля, поете, ось і воля, й неволя твоя».
Письменник зобов'язаний ще й і сказати щось посутнє про свій час, про свою долю, про світ, у якому він живе. І я гадаю, частково мені вдалося це зробити.
На свято завітали давні друзі ювіляра з Бреста. Письменники, поети і журналісти привезли йому безцінні кадри початку їх творчої співпраці. Із чималої родини на сцену відважився вийти онук Іванко, щоб виконати улюблений вірш. Не раз тремтіла сльоза в очах ювіляра, бо в рамки ювілейного вечора не вмістити життєвих віх, душевних спалахів, зізнань у любові та вірності найближчим людям, краянам, Україні, її природі, дідусевій криниці, з якої ще малим хлопчиськом напився цілющої води на довгі літа. Усе це є в літературному доробку ювіляра, який складає близько 30 книжок. У планах письменника закінчити тритомне видання вибраного. Дві книги поезії та прози, які вперше побачили на вечері читачі, запросили репрезентувати земляки із Любомля. А після ювілею побачить світ і публіцистика Василя Гея.